Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. У Сватово Луганської області росіяни ймовірно готуються зруйнувати дамбу на місцевому водосховищі. Про це повідомляють партизани. За їх словами, у район приїхав інженерно-саперний підрозділ окупантів, щоб вивчити можливість підриву мосту. У такий спосіб армія РФ розраховує сповільнити просування Збройних сил України на цій ділянці фронту. Водночас окупанти планують звинуватити Україну в руйнуванні дамби. У центрі спротиву зазначають, що такі дії – це навмисна шкода українській інфраструктурі, яка не змінить розкладу сил на фронті. Звертаємо увагу, що росіяни можуть використовувати підрив дамби задля приводу для депортації місцевого населення, йдеться в повідомленні. Одразу після цих повідомлень на дамбі та поблизу пролунали вибухи, шлюз рознесло. Наразі Росія на певний час захопила ініціативу на фронті у Луганській області, проте на її війська чекав неприємний сюрприз. Українські військові підтягнули додаткові резерви, та їхній опір виявився набагато сильнішим, ніж очікував ворог, пишуть аналітики з Інституту вивчення війни ISW у своєму регулярному звіті. Наступальні операції росіян у Луганській області на лінії Сватова-Кремінна, які ті зробили наприкінці лютого, закінчилися невдачами, незважаючи на те, що сили з боку РФ туди були підтягнуті колосальні. Таким чином, грандіозний наступ РФ, зустрівши завзятий опір українців, починає захлинатися. Наразі російські війська ведуть обмежені наземні атаки поблизу населених пунктів Кремінна, Сватове та Новосельське Луганської області. Успіхів їхні дії не мають. Хоча російські сили у Луганській області все ще мають ініціативу, російські наступальні операції у Луганській області невдалі, підкреслюють експерти ISW. Вони посилаються як на зведення українського генштабу, так і на записи російських воєнкорів. До слова, російські окупанти також пошкодили дамбу Каховської ГЕС у Херсонській області. Супутник зафіксував нові ушкодження греблі у Новій Каховці. Варто зазначити, раніше ЗМІ та місцеві телеграм-канали повідомляли, що секції дамби Каховської ГЕС пошкоджені поруч із західним берегом Дніпра. Відомо, що вода витікає із трьох шлюзових воріт греблі, проте поки невідомо, чи можна їх використовувати для переправи. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.